В наші дні серед сьогоднішніх правих сил Європи можна побачити чимало представників так званих монархістів, які скучують за старовинним інститутом монархії. Але, проживаючи у двадцять першому столітті, неможливо не помітити, наскільки сучасні монархії є анахронізмом, наскільки же монархам байдуже на власну державу, і вони, в суті, є просто архаїчною кінцівкою держави, яка не виконує майже жодних функцій. Тож в цьому відео на декількох історичних прикладах ми спробуємо відповісти на запитання, наскільки є доречним інститут монархії сьогодні, наскільки він сумісний з інтегральним націоналізмом. Почнемо огляд цієї теми з малого, а саме з Румунії. Вона постала як держава у дев'ятнадцятому столітті, і тоді ж її монархи почали, окрім соціально-економічних реформ, поступово віддавати свою владу демократам. Проте, не дивлячись на це, вони все ще цікавились в першу чергу національними інтересами і по-справжньому керували країною. Не дивлячись на це, монархи впевнено дрейфували разом із суспільною думкою про обмеження повноважень монарха. Монархи разом із тим все більш відходили від національних справ і поринали у свій маленький світ, що не виходив далі за кордони королівських палаців і їх родин. В Румунії кульмінацією цього став король Кароль Другий. Згідно з тодішніми законами престолонаслідування, після смерті короля Фердинанда Першого трон мав посісти малолітній син Кароля Міхай. Але, невдоволений цим, Кароль, який мав тоді підтримку деяких політиків, зробив державний переворот, тим самим скинувши свого ж сина з престолу і проголосив себе королем Каролем Другим, тим самим встановивши персональну диктатуру в країні. Кароль погано правив Румунією, створивши з неї корумпований апарат для обслуговування власних гедоністичних забаганок та самодурних розходів бюджету на регулярні та пишні банкети. Загалом ситуація дещо схожа на Францію перед революцією. До того ж, Кароль, не без втручання його коханки Магди Люпеску, був вороже налаштований до інтегрально-націоналістичної залізної гвардії, відомого усім націоналістам Корнелію Зеля Кодряну. Він не бажав становитися частиною гнилої системи розпущеного короля, а за це, знову ж таки не без втручання коханки останнього, трагічно поплатився своїм життям у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.
Але ніщо не вічно, і режим Кароля після зрадницької здачі Бессарабії, Північної Трансильванії та Добруджі просто втік з країни до Мексики, а до влади прийшов генерал Антонеску. На трон було посаджено вже дорослого Міхая Першого, який, враховуючи минулий монарший досвід, не мав вже жодної політичної влади. Однак же ближче до кінця Другої світової війни сам монарх, враховуючи наближення радянських військ і маючи підтримку чималої частини румунської влади, здійснив державний переворот і заарештував Антонеску, згодом змінивши сторону конфлікту. Але це не допомогло Іуді Міхаю, і вже після війни у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році комуністичний уряд скасував монархію і вигнав короля за кордон. Тепер згадаємо не менш гарний приклад італійської Савойської монархії. В цьому прикладі ми не будемо оглядати весь період Савойської Італії, натомість розглянемо період взаємодії монархії та інтегрального націоналізму. Думаю, всім правим глядачам нашого каналу відомо, що лідер італійських інтегральних націоналістів Беніто Муссоліні прийшов до влади в Італії шляхом походу на Рим. А ще більш освіченій аудиторії відомо, що коли стався похід на Рим, ліберальний уряд Луїджі Факта запропонував королю Віктору Еммануїлу третьому ввести Україні надзвичайний стан, на що той відмовився і, згодом, дав Муссоліні пост прем'єр-міністра. Звісно, король пішов на поступки майбутньому дуче не тому, що він симпатизував фашистському рухові, а просто тому, що він знав сили фашистів і розумів, що якщо він виставить війська проти дуче, то це неминуче приведе до громадянської війни. Пізніше, завдяки поступці короля, Муссоліні сформував власний кабінет та через чотири роки створив тоталітарно-інтегральну корпоративну державу. Вже у тисяча дев'ятсот тридцятих Італія почала свою експансію, внаслідок чого Муссоліні зробив короля імператором Ефіопії та королем Албанії. Але вже у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, через поразки Італії у Африці та на півдні країни, король та ряд монархічних пітушків разом із рядом партійних капітулянтів запроторили дуче до в'язниці та зрадили об'єднану Європу. А Віктор Еммануїл став фігурою об'єднання вище названої пітушні. Вже після війни у новітній Італійській республіці демоліберали влаштували референдум про збереження монархії, в рамках якого наш горе-король намагався виставити себе як жертву дуче, який нібито тримав його у заручниках. Але вже і без того скомунізоване населення Італії не повірило зраднику і довело на референдумі, що зрадників не люблять ніде і не любить ніхто.
В одному з минулих відео ми вже оглядали історію інтегрального націоналізму Іспанії, але настав час дещо детальніше оглянути його період у стосунку правої ідеї та монархії. Як ми вже казали, Франко не був ідейним представником інтегрального націоналізму, а був типовим представником консервативної військової хунти, який мав неабиякі сентименти до згинувшої ще на початку тридцятих років монархії. Вельми можливо, що для старого Каудильйо ідеалом монаршої влади був старий абсолютизм, коли монарх мав у своєму спорядженні абсолютно всі важелі влади. Проте Франко за свого життя не збирався віддавати владу Україні, натомість лише тоді, коли він віддасть душу Богу. Кандидатом на королівський престол Франко вбачав Хуана Карлоса Першого, якого він ще задовго до сімдесятих обрав наступником престолу. Після сходження на престол новому іспанському королю спала можливість правити як абсолютний монарх, але тут ми наближаємось до того, чому цей випадок є унікальним. Король зрікся своєї влади. Він сам зробив все так, аби уподібнитися до своїх колег північніше і стати звичайним архаїзмом на тлі держави та проводити життя не далі своїх палаців та садів. Цим самим Хуан Карлос зробив усе, щоб досягнення фалангістського режиму канули у історію і, тим самим, король повністю зрадив інтегральний націоналізм і його здобутки у Іспанії. Підбиваючи підсумки цього аналізу відносин монархії та інтегрального націоналізму, можна зробити очевидні висновки, що монархія, як інститут управління державою, повністю віджила себе. Нині монархи або створюють у державі умови, що привели свого часу до французької революції, або самі відмовляються від влади заради тваринного життя, або у найвідповідальніший момент зраджують країну заради власних титулів та палаців та готові хоч підписати договір із дияволом. З усього цього робимо кінцевий висновок, що в суті сучасна монархія та інтегральний націоналізм несумісні, або ж сумісні до першого ліпшого випробування на вірність, в рамках якого монарх неодмінно зробить вибір на користь власних статків.